Чи відомо вам, що найбільш поширеною мовою в ЄС є не англійська чи французька? Саме німецька мова посідає перше місце серед мовців в Європі. У світі налічується 130 мільйонів людей, рідною мовою для яких є німецька. Це офіційна мова в чотирьох країнах – Німеччині, Австрії, Бельгії та Люксембурзі, а також друга офіційна в Швейцарії та Ліхтенштейні. Крім того, німецька мова також використовується в Південному Тіролі, що знаходиться в далекій Італії.
Ihr habt mich umgefahren, ihr Penner! Ah, mein Bein!
Hast du einen Schmerz? Tut dir weh?
Ja, Ahmed!
Aber da ist nichts passiert.
Bist du ein scheiß Arzt oder was?
Komm, Junge. Ist doch alles okay. Hm? Möchtest du eine Banane?
Okay. Ich möchte, dass ihr mich ins Krankenhaus fahrt. Und zwar mit dem Wagen, ihr Wichser.
Junge, dieser Auto hat nur 1, 2 Sitze.
Dann geh in den Kofferraum, du kannst doch eh nicht fahren.
Німецька мова і театр. Німецький театр дуже вплинув на розвиток мови як такої. Тамтешній театр та його митці, що переживали свій розквіт у 19 столітті, були змушені визначити стандартний спосіб декламування своїх творів, щоб їх могли розуміти та сприймати всі німці. Так народилася Bühnendeutsch, або сценічна німецька, яка згодом стане найдосконалішою за вимовою серед інших варіацій цієї мови. Довгі слова. Німці люблять складати разом слова, які часто стають надто довгими. Чого тільки варто ось хоча б таке коротеньке слово. Значення, до речі, доволі просте та нетривіальне – товариство молодших будівельних чиновників головної електростанції Дунайського пароплавства. Іменники завжди з великої літери. У німецькій мові всі без винятку іменники починаються з великої літери. Ще одна особливість німецьких іменників – вони мають рід. Ну, це коли чоловічий, жіночий, середній. До речі, на відміну від англійської, в якій іменники роду не мають, чи іспанської, де є лише чоловічий і жіночий рід. Перша друкована книга була написана німецькою. Біблія Гутенберга, опублікована в 1454 році і написана німецькою мовою, була першою друкованою книгою в світі. Самі розумієте, наскільки цей момент в історії книгодрукування є важливим як для галузі, так і для самої мови. Друзі, ми щиро вам дякуємо за те, що ви з нами. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах, а також на наш YouTube канал. Впевнений, ви не пожалкуєте. Всі посилання в шапці профілю.